Руль забрал.
Всім привіт. Паша катається з Артемом. Приїхали до нас. Наташа з мамкою напекли пасок. Будемо потім дегустувати, подивимося.
Сюда, сюда.
У нас такий дубар, вообще холодно стало. Ви мені пишете, як це п'ятнадцять градусів, це типа холодно. Ну да, якщо було тридцять два дня назад, то це холодно. Паша їде на пульту.
Куда? Все.
Так що Артем вообще в зимней курточке. А сейчас я не знаю, сейчас даже менше п'ятнадцяти я не дивилася. Я теж в штанах, курточці, в капюшоні, Артем в шапці, в теплих штанах. Підгузок наділа, бо думаю, що як напісає, топка замерзне. <laughs> Артем, Артем, ти в шокі? <laughs> Клас, да? Артем, що вас толкать? Давай я сзади підтолкну.
Да, на гору.
Застряли трошки. Давай, давай, давай.
Авария.
Та вона, наверное, вже плохо заряджена, бо ми вже і скільки днів не заряджали. Ні, Паш, ви, наверное, не доїдете. Це мені треба її пихати, наверное. А там ще й пісок. А ще ви мені напишете, що вони її зараз вдвох розвалять.
А ну, Артем.
Не розвалять. Аккуратно, не переверни.
Сейчас.
<laughs> Артем. Артем, ну то ти довольний. Паша, аккуратно в глазки.
Два рули. Рули. Два.
Скажи, Артем, лучше, ніж самому. Самому йому не, ну, скучно вже на цій машині. Так само, як і на батуті, сам взагалі не хоче пригати. Що? А, кстати, ще спасибо за совет, що ви мені советували купити там некоторі мазі, ну, я не пам'ятаю вже, як називається, від укусів комарів. Он Артема. Почали стухати. Я, ми зранку поїхали, купили цю мазь, не пам'ятаю, як називається. Ну, там на ній навіть комарі нарисовані. Бо він чесав собі. І вона, мені кажеться, навіть почало стухати. Таке воно було буграми червоними, а це воно таке, наче розсасується вже. <laughs> Тьома.
Артем, держи.
Все, Паша, ти будеш сідати з ним? З гори, да? Чи не хочеш?
А ну давай еще на горке, давай съедем.
Він хоче сам рулювати, да.
Давай, давай, давай. Сюда, сюда, сюда. Сейчас поедем.
Ти що, випадеш, закривай двері.
Ты что, Артем? Открой дверь.
Сідай з ним і їдь. Сідай, йому нравиться, що ти з ним сидиш.
Ну, мне надо еще на горку заехать, чтобы я съел.
Сильней. Сильней відкривай. Хто то нажав? Чи то ти нажимаєш?
А?
Ти нажимаєш?
Что?
Що вона поїхала? Що, не можеш відкрити? На, ось дивись. Та зачем же ж ти на гору? Ти ж не виїдеш на гору.
Так я вот так сейчас поеду.
Та ти ж от же ж гора, ти ж не заїдеш сюди.
Заеду. Сейчас Артема завожу.
Не, не сможешь. Ну, Артем с- сам будет. Вдвоем не, навряд ли.
А?
Боже, я не можу, як йому нравиться, як він його толкає. Дивіться, який Артем довольний, я не можу. Тьом, тобі нравиться? Двері, Паш, відкрилися. Я кажу Паші, закрий йому двері. Він каже, я буду його держати, щоб він не випав. Ні, а йому треба, щоб тільки відкриті були. Все? Чи що? Ні. Що ще за ні? Почав казати ні. <laughs> Каже, ні і ні. Да, Артем? <laughs> Що таке? Я уїв, давай, сідай.
Садись.
Давай.
Садись.
Що ти будеш зараз робити? Бум-бум? Їхать, Артем? На машині? Дивіться на це лицо. <laughs> Який довольний. Ой. Ми також з пасками. <laughs> Хоч ми повинні були їх сьогодні з Андрієм робити. Ми.
Ми навіть е, этот, е, сир купили. Ми хотіли зробити такі, як пекла Надя, сестричка.
Да, багато.
І е, вже.
Ну, ми сьогодні їздили просто по справах і трошки не вийшло.
Та воно не так. Ми поки з'їздили, а тут мамка з, з Наташою вже намісили.
Ну да.
Ну, ми думаємо, ладно, ми спечем.
Ну да, вони з утра вже-то собиралися, балакали.
Ми спечем, м, може, на днях.
Ну да, яка різниця? Ну, у нас творог є, там, у нас там пару днів надо.
Ну да. Ну да.
Все, да. Я, я їм кажу, будете рецепт розказувати?
Все, давай.
Нет.
Ну, не хочуть розказувати, і ми не знаємо, що це за рецепт, просто будемо зараз <laughs> її їсти.
Я не знаю тоді. Да. Мамка яйця скрасила в цибулі.
Лише с...
Шелухи.
Л... А це...
А це я не знаю.
Ні, це якась ета, краска, краска, це вона рукою, ну, рукою їх красила.
Я кажу, <laughs> для нігтів. Ну, наверное.
Ну, в общем, як вийшло, так вийшло.
Да.
Красиво отак.
Вже всі поїли, а ми вирішили з Андрієм продегустувати пасочки.
Ну, Наташа каже, що вони важко підійшли. Ну, все одно, давай оту саму більшу ріж.
Цю? Саму більшу чи цю?
Ну,
Ну, вони ще теплі.
ну м- м- можеш не різати, мені одну <laughs> тобі.
<laughs> Та ні, то дуже занадто буде багато.
Ага. А ще ж ми закривали компот, це також мені е, Надя давала сливи, е, і ще з клубника закривали.
Так.
І ми його не, дої... не допили зимою, можна сказати, ми його декілька разів зимою доставали. Кажу, давай його вже вип'ємо, скільки він там буде стояти.
Да, вообще.
Ну що там?
Подожди.
Надулась чи ні?
Ну, я, як всегда, не можу що отпилять.
Ну, не дуже надулась, але в- наче, наче, наче м'якенька.
Ну да, тісто гливке, да, получается? Не знаю, сейчас подивимося. Ну, я всегда не можу. О!
О, а ну. Та ні, наче нічого така. І я хочу ковернути.
Ну, тісто гливке, но я таке люблю.
Ну, вона ще ще тепла.
Да.
Ну, м'якенька. Чого?
Солодка. М.
Солодка, хороша.
Угу.
Якраз для нас, е, ну.
Тобі оця, а це мені, да? <laughs>
Ну да, наливай ще нам компоту.
Ну, а що?
Ну, ну, ну чого не з'їсти, якщо є.
Да. Угу.
Потім все повернемось до П П.
Повернемося. Обов'язково.
Повернемось, але.
Ще ми спочатку свою спечемо.
Угу. З'їмо її.
Ой.
Але Надя, е, ми дивились її відео, е, вона там напекла, напекла так, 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 такий об'єм великий.
Розлила. На всю, на все село.
Воно і тут, е, вони, як, ну, у мамки є рецепт е, в записнику, і вони робили половину порції, я так розумію, да?
Я не знаю, я...
Це представ, якщо робити усю ціляком порцію, то представ, скільки тих пасок виходить.
Я не знаю, це раніше просто так ліпили всі багато.
Так е, вони всі, я як подивлюсь відео, якщо е, пече якась бабуся там чи, ну, дорослі люди, так вони вимішують завжди ті, тісто в чотирьох відерній каструлі.
Ну, тазиками. Ну, я ж кажу, я не пойму, зачем столько делать. Ну, мені лично нравится от сьогодні паска, завтра вона мені вже буде невкусна.
Вона тепленька, сві... Вона сьогодні наче е, як е, сочна, да?
Да, тепла, я люблю такі теплі, а от завтра вона буде вже не така.
Угу, угу. Угу.
Все равно.
Ну, ми і завтра її з'їмо.
Тут ще ізюм. А, а вообще-то, знаєте, як ми їмо? Оце їм я, а це їсть Андрій.
Так, тобто ми отак, е, оце скільки років я не люблю оцей верх.
Да. Я люблю.
Напишіть, будь ласка, в коментах, хто також не любить.
Та це ж з детства, ми з детства любили, що
У нас його, як його називають, Гоголь-Моголь, да?
Не знаю, помазка якась вимога, да.
І я оце не люблю, і ми оце зараз будемо о, кожен кусочок напополам перерізати, мені низ, а Марині верх.
Да. А так а наоборот, мені кажется, в детстве, ну, мені хотілося, щоб вся паска була замазана ним.
Ні. М. А мені хотілося, щоб її зовсім не мазали.
А ти вообще не любив таке?
М, Ніколи не любив його.
Чу, странно.
Воно мені не подобається, оце е, солодке, сухе, е, ну якби.
Мені кажется, наоборот, солодше.
Ну, така ж странно, я ж не люблю бізе.
А, ну да, ти ж не любиш.
М- Марина буває, як зустріне десь в магазині бізе, каже: "Ой, я хочу", а мені зовсім його не хочеться, мені в- ну, зовсім не подобається.
Ну да. Угу.
Тому от такі справи.
Да.
Дай. Одріж верхушку, я хочу спробувати.
Давай. Сейчас, воно ж тут все кришиться, не хочеться
Перерізай. Та ну більше ріж, що ти. Ну, ну да, чого ні.
половину чи що. Та давай мені одні верхушки.
Тобі вершок, а мені корішок, як у, як у сказці, да.
Знять тобі оце.
Ну, хочу спробувати.
Опа.
Ну, вона отака вийшла. Ну, вона м'якенька. М'якенька. І смачна.
Не знаю. Отак, мені кажется, вкусно, сладко.
М.
<laughs>
Ой, м. Все.
Угу.
Ну, такі справи.
Не, вкусно. Що тоді, давай, будемо пить.
Угу.
Все, всім дякуємо за перегляд. Нам смачного.
Угу.
Смачного всім, хто зараз їсть. <laughs> Таке время.
Ну, дуже. А скільки время? Ще не пізно. Воно літом е, десята година, це тільки додому, можна сказати, всі позаходили.
Ну да, все. Всім пока-пока.
М, Смачна і м'якенька, хоч і гливкувата, здається, але м'яка.
Ну да. Ну мені вообще за цим білим смачно.
М, Дуже смачна. Все, пока-пока.
Пока-пока.